Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. У нас знову Mechabellum, і у нас тут оновлення 1.4, третій сезон. У нас додали нового юніта, це Flying Titan Abyss. Це щось типу як в War Factory, такий же великий юніт, Uber юніт, я б сказав би. Він дуже дорогий, у нього є також upkeep, це скільки витрачається ресурсів на те, щоб його утримувати, типу утримання таке. Давайте подивимося, які у нього є технології. Є стандартний range, Dark Companion, at the beginning of the battle, summon один Wraith, ого, at the same rank as Abyss. Ніфіга собі, це круто прям. Тобто Abyss качається, викликає самона Врайта того ж самого рівня. Ніфіга собі. Потім фотонка типова. Так, the upkeep of Abyss. Ага, на 150 upkeep зменшує утримання, чудово. Disintegration. Blast the ground every 30 секунд, causing damage equal to, так, 50% of the current HP of enemies on the ground within a 250 радіус, ніфіга собі. Тобто кожні 30 секунд навколо себе в радіусі 250 наносить 50% шкоди від current, від наявної хпшки. Я довго думав, як current перевести правильно. Swarm Missiles. Так. 60. Ой, тут 46 ракет. Ніфіга собі запускає в землю. А у ворогів кожні 15 секунд, ніфіга собі. Кожна ракета наносить 550 на відстані 200 damage. 550 і ще й росте з рангом. Це прикольно. Так. Ну, це наша вампірка. За вбивство ворогів відновлює здоров'я. І це я бачив промо-відео. Він б'є по дугі. Типу, знаєте, як в Старкрафті колоси по дугі б'ють. А це замінює, він буде прямо бить таку полоску. Не знаю, чи ми зустрінемося з такими юнітами в першому бою, але давайте спробуємо. Підемо 2 на 2.
Ну, тим паче у нас онлайн непоганий. Я просто зранку заходив, коли тільки цей апдейт завезли, то там був онлайн не дуже. Да уж. Онлайн начебто 3000, а гру не шукає зовсім. Пу-пу-пум. Блін, реально так довго. Нарешті. Я вже думав, засну. Та блін, ще й скинулось. О, цей чувак, Джокер з оцією жінкою на аватарці вже був у нас. Пам'ятаю таку. Ніфіга сі MMR у мене. У них там 1700, 1600 і в мене 1300. Ох, зараз когось тут будуть розбирати, я відчуваю. А, так, шаблезуб, гіганти, cost control. Давайте cost control. І може у нас ми назбираємо так грошей побільше. Може, спробуємо цього нового Uber юніта. Так, хто тут? Елітка, training, speed. Speed, speed, speed. Ага. Мустанги і хаунди. Мустанги, хаунди. Тут треба подумати. Хаундів далеко я запихати не хочу. Тут можна або ще одних танків поставити, і вони це все будуть розбирати. Або вогонь дать хаундам відразу. Або плиту на танки. А, блін. Давайте ще одних танків поставимо. І хаундів. Ось так. Підемо широким фронтом. О, він теж широким фронтом іде, він взяв двох хаундів. Нормально. Мої хаунди трохи слабіші, зате в мене ще є танки. Так, не трусимо картою, чи цей камерою. Так, мої танки трошки хаундів прирядили, це добре. Мустанги у нього є, але вони будуть довго розбирати мої танки. Я сподіваюсь на це. А, союзник вже все. Ну, круто, круто. Швидко отпав. Да. Ну, я свого виграв. Це, можна <laughs> сказати, головне. Але Але, блін, ну що за фігня? <laughs> Блін, ще й танки стали стріляють в башню. Та ну нафіг. Васпи, баджери, шторми. Так, він візьме кого? Він шторми візьме. 100%. Чи мені є сенс шторми брати? Блін, баджерів не треба брати. Васпів. Ну, якщо він візьме тайфуна, то васпи мої посипляться. А якщо він візьме штормів, то васпи мої затащать. Давайте беремо васпів, кидаємо їм їх отут. Тут ставимо ракетки. Блін, ставимо танків іще. Ось так. Будемо прям взагалі широким фронтом. І снайпери. Відкриємо мустангів на майбутнє. І. Отут поставимо хаундів, щоб вони спалили оцих фенгів. Може, союзнику допомогти. Отак. Він, звісно, мене зараз ракетками може закидати. А це буде мінус. Не закидав. Він поставив тайфунів. Ого. Ну окей, зараз все одно я буду ракетками його закидувати. Попалю зараз цих мустангів. Блін, щось трохи прихворів таке, як. Щось з голосом не так. Ну, нормально. Ми свого розбираємо чудово. Цей тайфун тут нічого не зробить. Тайфун першого рівня, як я казав, вони дуже слабкі. У нього залишаються Ну, блін, у нього дуже мало снайперів. У мене пачка васпів. У мене хаунди. Та й танків дуже багато. Союзник знову ж таки програв. Але й пофігу. Зато ми перемогли. У, технології. Технології. Танки. А, блін, за 300 берем. Васпи. Ту-ту-ту. Ту-ту. Я б, знаєте, що взяв? Я б взяв би отак. На всякий випадок. Якщо він зараз захоче поставити тут мінки, то ну його нафіг.
Просто я б такий би ще мінки поставив би. Але ну реально, ну нафіг. Він може це поставити на хаундів. Ну, з другої сторони, я можу дальність на слейджів дати. І вони будуть цих хаундів просто виносити по КД. Щось тепер довго думають, довго туплять. Шторми. Ну, у нього прям така агресія у союзника. Та й в цього теж. Дальність. Прошку поставив. А, прошка, типу, щоб ці ракетки збивати. Ну, окей. І тепер я додаю своїх мустангів. Чи ні? Да, блін, у мене тут і васпи нормально живуть. Що тут союзник? У союзника все прям дуже погано. І оце у мене ще було 1300 ММР. На секундочку. А у союзника там 1700 було начебто, чи щось таке. Так, ці васпи зараз цю башню знесуть. Чудово. Зносьте, зносьте. Все. І тепер можна добивати їх. Цього виносимо. Снайпери довго жити не будуть. Або будуть. Блін, будуть. Окей. Елітні кроулери. Атака більш. Оу, це можна поставити. Це можна поставити. Пу-пу-пум. Плита на слейджів. Давайте два мустанга поставимо. Ось так. Поставимо на них дальність. Дальність. На одного мустанга кинемо цю штуку. Хоча, блін, і на васпів це прикольна штука. Но на мустангів, напевно, буде краще. Тут не вистачає на плиту. Кредит брати не сильно хочеться, якщо чесно. Можна отак зробити.
Фенги нам потрібні чисто танкувати. Він на хаундів, до речі, взяв дальність, і вони нормально так наносять. Може, мені є сенс так робити? Ось ці хаунди нормально нанесли. Можна буде спробувати. І він теж ракетки взяв. Оце мінус. Мені на мустангів тепер прошку треба ставити. Ну, мустанги з дальністю тут нормально стали. Вони зараз все виносять тут. Нормально, взагалі чудово. Я свого прям в ноль виніс. Союзник. Ну, мустанги, блін, це знаєте, це така штука, яка виносить все. Особливо, коли їх багато. Ну, вони розбирають цього снайпера просто в секунди. Ну ладно, в мене тут мустанги першого рівня, але все ж таки. У нього теж мустанги з дальністю. Чи то мої? Та ні, то його. Блін, ось вас ще й нормально так наносять. Фу-фу-фу. Шторм. Кинуть шторм сюди. Чи є сенс в цьому? Хай буде. Отак, кинем шторм. Ту-ту-ту. В мене шторми кидати не надо. Давайте щитків понаставляємо. Вас прокачуємо. Прошку ставити не буду. Дальність на цих, ну, очевидно, ставити не буду. Танки. Танки покращуємо. Давайте отак зробимо. І отак нарешті. Все. Він дальність на мустангів поставив теж оцю штуку. А, тут щитків майже нема. Ой, ой, чудово, що я щитки поставив. Це було вчасно. А отут він не поставив, це йому великий мінус. Що одному, що другому. Хоча вони можуть. А, ні, не доставили все. Тут, ну, чуть-чуть, чуть-чуть ось буде. І туди хаунди не стріляли. Ха. Окей. Своїм хаундам, блін, теж треба дальність або оцю штуку ставити.
Все, мої ці закінчилися васпи. Але мої мустанги другого рівня теж тут нормально будуть навалювати. Тут ще й слейджі танкують. Ну, правильно, а що танкам ще робить? Танкувати тільки. Вулкан. Ну, у нього живучий вулкан виявився. Блін, а нам не треба швидко вигравати. Я хочу на Ебіс подивитись. Шаблезуб, Рінно, Райден. У, тут цікаво. Тут дуже цікаво. Давайте Райдена візьмемо. Хай в кінці підходить. Тебе покращуємо. Хаунди. Їм, блін, і дальність потрібна, і це потрібно. Давай, напевно, дальність візьмемо. А танкам плиту візьмемо. Це буде прям воно. Цих танків покращуємо. Він технології взяв. О, що тут? Unlock 200, 800 поставити. На наступний хід можем кинуть. Чисто угарнуть, подивитися. А я, навірно, так і зроблю. Ну а що, ну блін, новий юніт, я хочу на нього подивитись. Ну давайте уж думайте швидше. Оце, звісно, мінус. Що тут все розлито, треба було щиток сюди кинути. Але тут тільки оці мустанги проїжджають. Угу. Він щитків собі накидав. Його ракети пішли в щитки. А, блін, вогонь все-таки капає, ну окей. Оцих васпів треба продати буде. Вони мені тут не потрібні, тільки кормлять оцих мустангів. Ох. Беремо оцю штуку. Вона мене зараз тупо з'їдає. Ну, слейджі зараз з плитою то цих мустангів розберуть. Але тут союзник посипався дуже сильно. Прям я б сказав би, дуже сильно посипався. Прям неймовірно сильно. А це прикро.
Еліт кроулери. Давай я це на тебе. Душ на цих брать треба. От ми і не взяли Ебіс. Тоді на наступний раунд. Тут хпшки більше. Дальність. Давай танки. Щитки я все ж таки поставлю, вони трохи будуть тушити оце все. Хаунди начебто і б'ють щось там. Що ми ще можемо взяти? Можемо взяти більше мустангів, до речі. Або можемо на мустангів взяти от ракетки збивати. І збивати ці всі нафіг ракетки. Давай отак. Поставимо тут мустанга. Він буде збивати ракетки, і потім тут ще мустангів виставимо. Вони будуть збивати оцю всю срань. У нього, до речі, у нього немає нічого такого противоракетного, тоді тут кидаємо. У фенгів і у цих хаундів. А, я ж хотів продати васпів. Окей. Вони мені тільки заважають. О, оце нормально. Винесли трохи. Ракетки тут збили. Все, зараз будемо трохи вичищати душом. Отак. І трохи ракети всі збивати, які будуть нові летіти. Васпів ми продамо. Вони навіть не долітають. Все чудово. Тут все тушать. Наша пожарна система. Райден навіть не долетів ще ні до кого. Ну, він буде виносити феніксів, фартів. У нього атаки десятка, нормально. Фортреса. Блін, а що така гра дуже громкою стала? А, і союзник затащив, нормально. О, Ебіса купили. Блін, я теж хочу. Я теж хочу Ебіса подивитися.
Ой, skip. Блін, ладно. Все, дивимося на Ебіса. Ну, він здоровий. Я б сказав би дуже. І мені ракетки сподобалися. Звучить дуже весело. І в райд. До речі. Та блін, мені мустангів качать. Ладно, мустангів качаю. Беру ще кредит, ставлю мустангів сюди. Забивать ракетки. Десь отак. І качаємо хаундів. Вони, блін, вдруг почали нормально навалювати. Танки, ну танки що, вони танкують. Навалюють, може, і небагато, їм дальність треба. Але, блін, знову ж не продав вас. Оу, електрику кинув. Оце погано. А, ні, передумав. Сюди десь. Пофігу тоді. Ну просто. А, сюди таки ж. Ну окей. Ну це мінус, що ракетки не зіб'ють. Хоча, якийсь збив. Не всі, но трохи збив. Ох, 15 FPS. Давайте дивимося на головного нашого юніта. Ось він. Ракетки перві пустив, я не побачив. Зараз другі. Ого. Ніфіга собі. Це топчик. А хто його так збиває? А хто його так збиває? А Фенікси? А, ну по 10 тисяч, до речі. Скоріше всього, Фенікси. І ми зараз ще й програємо. Ну ладно, я чисто купляв цього юніта подивитись. Якби я його не брав, я б поставив би когось більш корисного. І ми б точно цей раунд не програли. Heavy Armor. О, да. Ну він наніс. Ще й непогано, 60 тисяч. Тоді я на нього кидаю. А, я не можу на нього Heavy Armor кинути. Оце провтик. А чи можу? Не можу. Стоп. Не можу. Цікаво, цікаво. О, давай йому range тоді беремо. Танкам дальність. Це васпів точно. Васпів у цих продати. Тебе качаємо. Давай тоді Heavy Armor на оцих танків.
Танків качаємо. Ставимо ще вас. І ставимо ось так. Щитки. У нього відкатилася оця штука в плані oil. Oil, oil відкатився. Вас покращуємо. Отут уже потрібно, напевно, брати кредит на щось. А на що? Що я можу зробити з цим кредитом? Та, по суті, нічого. Пішли без нього. А, блін, міг взяти оце. Ну окей. 10 FPS. Ракети пішли. І, блін, всі в одну точку. Та ну, блін. Він, до речі, anti-air узяв на мустангів. Але цей Ебіс з дальністю, він тепер нормально повинен навалювати. Ну, ракетки не знаю, начебто щось навалюють. А, ну 50 тисяч уже навалив. І он таким лучом випалює. 3000, звісно, там невелика шкода, але все ж таки 3000 плюс ракетки. Та ні, він нормально навалює. Дивіться, вже 170 тисяч. Ну, цих мустангів просто розривати повинен. А, не, щось не то. Не дуже. Блін, це феніксі срані. Його розривають. Ми зараз цей раунд не, ну, виграли, але гру не виграємо. Треба ще більше мустангів і їм дальність ставити. Я так думаю. Баджери, врайти, скарпи. Мені потрібні скарпи. Навіщо? Я їх ставлю сюди. Даю їм дальність. Вони отут щитки будуть зносити. З дальністю і даблшотом вони винесуть нафіг ці всі щитки. Ебіс покращую. Пу-пу-пу-пу, врайта, не знаю. А, давай більше мустангів. Мустангам 650. Або покращити їх. Пу-пу-пум. Оце. Або 650 дальність 30. Виносить у цих феніксів. Але буря їх і так повинна винести. Давай атак тоді. Хаунди, хаунди. У нас залишається скільки? 350. Оце можна взяти.
Оце хаундів покращити. І танки у нас ніякі не живуть. Фенгів. Давайте ось так щиток кинемо. І оцих фенгів покращуємо. Погнали. Тут буря, да, типа зараз не сильно нанесе, блін, 7 FPS. Не сильно нанесе, хоча ось щитки вже в мінусі. Але буря феніксів повинна винести зараз тут. Ну, майже винесла. Так, ракетки. Ракетки начебто щось наносять. Блін, якийсь парадокс. Цей Ебіс наче й наносить багато шкоди дуже. Он 120 тисяч. Але щось він якийсь слабий. Ну, начебто 176. Прикольний юніт. Я думаю, ним просто треба ще повчитися грати. А зараз, я думаю, на цьому все. Я подумав, до речі, насчет стріма. Буде, скоріше всього, в понеділок наступний стрім. Тобто через неділю після попереднього. Тому всім пока, ставте лайки, пишіть коментарі.